Уже четвертий день в Україні обговорюють масштабну корупційну схему в компанії «Енергоатом». НАБУ та САП заявили про відмивання 100 мільйонів доларів. За даними слідства, до схеми причетні 4 міністри різних періодів, зокрема чинні, топ-посадовці та бізнесмени, наближені до президента України. Про наслідки, які матиме цей скандал для нашої держави, говоритимемо із Іллею Несходовським, економічним експертом мережі захисту національних інтересів АНТС. Добрий вечір, пане Ілле.
Добрий вечір.
Останнім часом майже щодня в Україні запроваджують екстрені відключення електроенергії. Росіяни продовжують знищувати нашу енергосистему, і на цьому тлі такий масштабний корупційний скандал у компанії «Енергоатом». Насамперед, які наслідки для нашої енергетики він буде мати?
Я думаю, що тут, скоріше, будуть позитивні наслідки, а конкретно це знизиться ті закупівлі, які здійснює «Енергоатом» для того, щоб захищати свої об'єкти. Треба розуміти, що у порівнянні з попередніми періодами у нас у 2025 році рашисти почали бити не лише тільки по теплоелектростанціям, а також підстанціям атомних електростанцій, тому дуже важливо їх захистити. То я думаю, відповідно, по-перше, це зниження ціни тих укриттів і захистів, які можна будувати, чи не знаю, наскільки вони встигнуть. Другий момент – це питання безпосередньо самого управління, бо ми бачимо, що з цими плівками, які були, висловлювали в цілому сумнів, а чи варто витрачати кошти на цей захист, говорили, що гроші на вітер, це, звичайно, є серйозним викликом для того, щоб відповідно не будувати і створювати загрози. Тому перший момент – це зниження відповідно вартості, по-друге, це саме будівництво відповідно буде відбуватися. Ну а з приводу міжнародної підтримки, то я зазначив про те, що коли зняли зі своєї посади Кудрицького, то тоді наші міжнародні партнери вже не хотіли співпрацювати ні з «Енергоатомом», ні з іншими відповідно організаціями, ні Укренерго. І якраз це призвело до того, що вони були недостатньо захищені. Якщо зараз буде зміна, яка надасть нашим партнерам, що вже нове керівництво, йому можна довіряти, що воно має бездоганну репутацію, то в такому випадку, я думаю, що наша міжнародна допомога не скоротиться, а навпаки навіть підвищиться із-за того, що є така довіра.
Угу. А власне, деякі експерти говорять про те, що не виключено, що подальші кадрові зміни в в сфері енергетики Банкова буде погоджувати з міжнародними партнерами, і саме партнери можуть допомогти або ні знизити градус інформаційної напруги у цьому скандалі. Ми сьогодні спостерігали реакцію європейських лідерів. Очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас заявила, що скандал є прикрим, але викриття свідчить про те, що корупційні органи українські працюють добре. Екс-генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що треба продовжувати підтримувати Україну зараз у війні, а після війни, після закінчення війни допомогти вже тоді допомогти Україні розбиратися і подолати корупцію. Зрештою, сьогодні низка країн оголосила про новий масштабний пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів. Чи може це свідчити про те, що відбувалися якісь уже певні непублічні власне розмови між керівництвом нашої країни і Євросоюзу, і про те, що європейські лідери спробують допомогти Україні вийти із цього скандалу?
Ну, я сумніваюся, що були відповідні там перемовини, я в цьому просто переконаний, що наші міжнародні партнери, вони, враховуючи те, що є серйозний ризик, що вони надають допомогу, а ця допомога розкрадається, то, звичайно, вони задавали питання вищому керівництву держави, що ви збираєтеся з цим робити. Але треба розуміти, що для Європи, зокрема, наприклад, питання захисту, воно стоїть на першому місці. І тому вони розуміли, що Україна корумпована країна, що є серйозні проблеми з тим, щоб боротися з корупцією. Цим літом відбулася доволі таки серйозна загроза незалежності антикорупційним органам НАБУ і САП, і вони вже сформували певну свою позицію. Але в пріоритеті для них це створення відповідно захисту для України, тому що це захист не лише тільки України, це захист і Європейського Союзу в цілому. Тому вони розставляють пріоритети. Захист України на першому місці, боротьба з корупцією на другому місці. Наскільки ми це будемо відповідно реалізовувати, оце дуже важливо. Як ми будемо реагувати на цей виклик, чи будемо ми обмежимося лише тільки цим проектом, чи все ж таки почнемо перевіряти всі решта, бо є відповідні загрози в інших сферах, є питання в оборонних закупівлях, певні вже ознаки корупційного скандалу, корупційних схем, які треба розслідувати і показати для наших міжнародних партнерів, що ми готові швидко закривати це. А також ми маємо показати і в інших сферах, зокрема в податковій сфері, про це наголошував Міжнародний валютний фонд, про те, що є схеми, з якими треба боротися, а також, відповідно, наприклад, і на митниці, де втрачаються значні кошти. Тому в цьому ключі все ж таки нам будуть допомагати з військовою допомогою, щодо іншої однозначно посилить контроль за тим, як використовуються кошти міжнародних партнерів.
А власне, ви вже згадали оцей фрагмент із записів, напевно, той фрагмент, про який найбільше говорили, який найбільше шокував українців щодо того, що це даремна трата коштів, будівництво захисних споруд. І, власне, в цьому контексті не будуть нас питати, якщо ви не хотіли будувати ці споруди, були у вас гроші, то чому ми маємо зараз давати кошти на відновлення енергетики? Тут не йдеться навіть про військову підтримку, тому що ну, це зрозуміло, що це трохи інша ситуація. А в цьому контексті чи не буде таких запитань?
Я думаю, їм головне Україна, щоб вистояла. І от в цьому ключі навіть не стільки такі питання будуть, а скільки контроль подальший, як використовуються кошти, як Україна забезпечила ефективне витрачання коштів на те, щоб побудувати захисні споруди, побудувати за тими цінами, які є ринковими, прийнятними, а не тими цінами, які були в 2-3 рази більше. Я думаю, що вони будуть вимагати призначення тих, скажімо, керівників, нових керівників, як «Енергоатому», «Укренерго», інших, яким вони довіряють. Я переконаний, зараз мають закрити цю абсолютно надуману і сфабриковану справу проти Кудрицького. А Кудрицький має, виходячи з того, що він має довіру від наших міжнародних партнерів, зайняти відповідну посаду одного з якогось енергетичного підприємства. І тому що ми маємо відновити довіру, а довіру ми можемо відновити тільки наявності тих людей при керівництві конкретних компаній, яким довіряють наші міжнародні партнери. Якщо ми цього не зробимо, то відповідно у нас дійсно будуть проблеми і скажуть, ну перепрошую, ви знову призначили людину, до якої у нас нема довіри, тому коштів не буде. Якщо буде людина, якій можна довіряти, якій буде протистояти там корумпованим схемам і все решта, то в такому випадку гроші будуть. Але пріоритет, знову ж таки наголошую, для Європейського Союзу, це те, щоб Україна вистояла в цій війні.
А чи можуть бути ще якісь додаткові гарантії, які, скажімо, будуть вимагати у нас партнери, окрім прозорих кадрових рішень і призначення людей, яким вони довіряють?
Ну, я думаю, що може бути, от, наприклад, Кабінет міністрів наголосив на тому, що він призначить аудит Державної аудиторської служби. Але я перепрошую, довіри з Державної аудиторської служби немає, тому що ця схема існувала не один рік. І Державна аудиторська служба кожного року перевіряє такі підприємства.
І вона нічого не знайшла. Виникає питання, чи вона буде такою установою, інституцією, які будуть довіряти наші міжнародні партнери. Тому я переконаний, скоріше всього, наші міжнародні партнери запустять механізм якраз аудиту более, скажімо, тим організаціям і компаніям, яким вони довіряють. Тому ось в цьому ключі. І от коли ми відповідно покажемо, що от аудит проведений, певні корупційні ризики виявлені, і вони закриті, то в такому випадку, звичайно, нам будуть довіряти. Тому крім кадрових призначень, це прозора діяльність, прозорі процедури без закриття, контроль з боку наших міжнародних партнерів, як витрачаються їх кошти і проведення аудиту тим компаніям, які вони довіряють. В такому випадку у нас буде необхідний ресурс для того, щоб відновлювати нашу енергетику і для того, щоб вона нормально функціонувала.
Один із головних підозрюваних у цій справі, один із організаторів цієї схеми, за даними слідства, це є бізнес-партнер президента і співвласник студії «Квартал 95» Тимур Міндіч. Водночас реакція Володимира Зеленського, перша реакція була доволі стримана. А президент закликав уряд сприяти розслідуванню і заявив, що покарання має бути невідворотним. Лише вчора, на третій день скандалу, ми почули заяву президента про те, що мають бути міністерка енергетики та колишній міністр енергетики, а нині міністр юстиції мають бути звільнені, що має бути звільнені ключові фігури і мають бути серйозні кадрові рішення в «Енергоатомі» і мають бути санкції. Водночас, повідомляючи про це рішення, Володимир Зеленський сказав, зацитую, що воно оперативне і найбільш швидке. Як ви оцінюєте комунікацію президента із цього питання і чи справді, ну, тобто потрібен був цей час, чи реакція мала бути швидше, і чому вона забарилася?
Як на мене, тут ситуація є наступна. У президента є проблема минулого періоду, а зокрема, наприклад, коли саме з Офісу президента ініціювали позбавлення незалежності САП і НАБУ. І вже тоді були розмови, що існують відповідні плівки Міндіча, і на цих плівках якраз і зафіксовані корупційні схеми. І президент тоді підписав достатньо швидко, оперативно закон, який позбавляв незалежності САП і НАБУ. І в цьому ключі він фактично став дотичним до всіх цих процесів. Ось тоді була допущена найбільша помилка, не зараз, коли там реакція була там через день. Я вважаю, що це не є таким критичним. А тоді, от саме наступ на антикорупційні органи, це була помилка президента. Підписати закон, розуміючи і отримавши попередження від наших міжнародних партнерів і вже маючи протести на біля свого офісу на площі Франка в Києві, я вважаю, що це була дуже груба і дуже сильна помилка президента. Зараз уже у мене, чесно кажучи, ну нема серйозних претензій. Я можу, звичайно, висловлювати претензії з приводу, можливо, якоїсь швидкості. Тут питання. Я можу висловлювати однозначно претензії з приводу того, як так сталося, що найближче оточення президента, воно є корумпованим і організовували такі масштабні корупційні схеми. Це питання має бути, тому що це, ще раз наголошую, людина, яка була дуже близька до президента. Але ще один такий момент, зараз оголошені санкції. Я, наприклад, вважаю, як може бути оголошені санкції, коли в складі РНБО на той момент знаходилися фактично два фігуранта. Це міністр юстиції і міністр енергетики. Знову ж таки, ну дуже зараз на сьогоднішній день відбувається незрозумілості. Я вважаю, що президент мав би бути в той же момент, якщо ти вже вирішив, що дійсно доказів є достатнім, і відсторонити цих осіб, виключити їх від складу Ради національної безпеки і оборони, тоді голосувати санкції, відповідно приймати рішення і так далі. Ще раз, ми тільки на початку цієї історії, і мені дуже важливо, щоб президент показав, що він готовий все це боротися і сприяти у цих справах. Поки що, як на мене, така реакція все ж таки є недостатньою. Тобто вона є достатньо повільною для того, щоб показати, що президент готовий це все закривати і ці системи з ними боротися.
До речі, про санкції Держприкордонслужба України повідомила, що Тимур Міндіч, який виїхав з України напередодні обшуків, які мали відбуватися у його квартирі, виїхав цілком законно, як батько трьох дітей. Водночас санкції проти нього та проти Олександра Цукермана ввели як проти громадян Ізраїлю. Як це пояснити?
Ну, це ніяк не пояснити. Тобто, іншими словами, ми бачимо одну з дій президента, коли він позбавив громадянства Коломойського. І там теж були інші, відповідно, ситуації, інші громадяни, але я беру саме це. У Коломойського також був паспорт Ізраїля. І в нашій ситуації, знову ж таки, ну як ти міг не знати, ну для мене це абсолютно, ну, не відповідно, ну як це може бути, що президент, ти не знаєш, що твого найближчого друга декілька паспортів, що у тебе є у того друга Міндіча, на який були передані часто 95-го квартала, є ізраїльський паспорт.
Як так сталося? Тобто ти знав, тому що достатньо швидко відреагував і написав. Тобто ця інформація була у відповідних органах. І знову ж таки, на це закривалися очі. Якесь таке вибіркове правосуддя, вибіркові дії. Тут ми позбавляємо, тут ми позбавляємо, тут ми закриваємо, тут ми санкції вводимо, тут санкції не вводимо. Це неправильний підхід. Має бути все по закону, має бути для всіх однаково, має бути санкції однакові, вони не повинні бути вибірковими. Тому я вважаю, що це, звичайно, є серйозним викликом. Так діяти не можна. І якщо ви зазначаєте, що він громадянин Ізраїлю, то це означає, що ви знали це до того, як він виїхав. Звідки у вас тоді така інформація? Це раз. Другий момент. Так, він виїхав, це зрозуміло, але далі потім знову ж таки, як на мене, вже санкції введені після того, коли він знаходиться у безпечному місці, там в Тель-Авіві, Ізраїлю. Ми знаємо, що Ізраїль не видає своїх громадян, тому в цьому ключі ці санкції, можливо, подіють в межах країни, але знову ж таки, чи це означає, що, наприклад, частка Міндіча в 95-му кварталі, це 50%, буде передана армії, відповідному агенції по управлінню арештованих активів і так далі. Тобто дуже багато питань виникає. Ця історія породила багато непорозумінь і багато неузгодженостей, і показала, що політика держави от в цьому ключі боротьби з підсанкційними особами, вона є вибірковою, що, звичайно, недопустимо під час війни.
Угу. Але є питання також і до слідчих органів. Ви вже згадали про те, що ще влітку говорили, активно говорили про те, що є такі записи, є в слідства докази, але тоді вони не були оприлюднені.
Ну, дивіться, тоді йшло слідство. І це слідство, необхідно факти, які були в відповідних плівках, вони мають бути якимось чином підтверджені. Тобто мати зібрані не лише тільки ці розмови, а має бути і проведення експертизи, має бути якісь документи, які підтверджують, розрахунки, фіксація осіб, їх переміщення і так далі. Лише будувати звинувачення на підставі плівок неможливо. Ну, цього недостатньо. Навіть якщо буде підтверджена певна автентичність, то має бути особа, фіксація його входу відповідно приміщення, де здійснюється запис інформації, вихід і так далі. Тобто процес пішов. Просто стало відомо, що вже певна інформація десь накопичується. Тому і відбувся напад на НАБУ і САП. Далі потім, відповідно, після того, як цього не вийшов у нас результат, відповідно, не вдалося позбавити незалежності і отримати доступ до цих розслідувань, це, звичайно, призвело до таких негативних моментів.
І останнє запитання, коротенько, бо ми обмежені, на жаль, у часі. Які першочергові кроки з публічної комунікації, законодавчі та адміністративні зміни мають зробити президент, Кабінет міністрів, щоб бути переконливими у тому, що вони не толерують корупцію і що вони готові сприяти і розслідуванню, і змінам?
Перше, це закрити необґрунтовані кримінальні справи проти детектива НАБУ, проти свідка, який дав свідчення, якраз таки спростовувало звинувачення, яке сформувало СБУ. Далі потім це також питання має бути з приводу, я вважаю, Кудрицького. Кудрицький має, якщо він захоче, звичайно, очолити компанію на той же саме Укренерго або, наприклад, навіть, можна сказати, той же самий Енергоатом, якщо в нього є таке бажання. Тобто це людина, якій довіряють наші міжнародні партнери. Є і інші експерти, які мають високий рівень репутації, в тому числі наших міжнародних партнерів. Законодавчі зміни, які необхідні. Схема, яка існувала, вона існувала поза законодавчим полем. Використовуючи службове становище, посадові особи «Енергоатома», вони перекривали можливість розрахунків. І от в цьому ключі це вже кримінальна справа. Тут законодавчо ти ніяк не визначиш. Але от, наприклад, швидке призначення наглядової ради в «Енергоатом» це, звичайно, буде великий позитив і з повним набором незалежних експертів, яким довіряють міжнародні партнери. Ще раз, зараз задача номер один – не стільки передбачити, які там схеми існують, скільки відновлювати довіру. А відновлювати довіру треба призначенням осіб, яким довіряють.
Я вам дуже дякую за цю розмову про те, як вийти Україні із корупційного скандалу у сфері енергетики. Ми говорили із Іллею Несходовським, економічним експертом мережі захисту національних інтересів АНТС. А тим часом за двох підозрюваних в участі у схемі з розкрадання в «Енергоатомі» внесли заставу. Зокрема, за Лесю Устенко та Людмилу Зоріну сплатили 25 і 12 мільйонів гривень відповідно. Про це повідомляє Суспільне. Гроші за Зоріну внесла компанія, однак невідомо, яка саме. Тепер фігурантки зобов'язані носити електронний браслет та здати паспорти.